Всім привіт! Хочу вас сьогодні ще познайомити з одним блюдом, таким дуже-дуже простим, легким, як то кажуть. І як варіант для гарніра, як то кажуть, щоб бистренько щось зробити. Значить, дивіться, картопельки начистили, хто скільки хоче, ну, кому скільки треба. І я буду нарізати, форма може бути люба. Я буду просто товстими такими кружальцями нарізати. Картошечка нарізана, кладу один лавровий листочок, кладу десь приблизно з пів, отако, з пів столової ложечки солі, щоб вона в сольоній воді прокипіла. І заливаю її зразу кип'ятком. Як тільки вона закипить, минут п'ять-сім я їй даю добре закипіти, щоб вона в сольоній воді прокипіла. Минут п'ять-сім варимо. Потім виключаю. Картошечка прокипіла п'ять хвилин, воду злили, в якій вона варилася. Убираю лавровий листочок, він уже не нужен тут. І цю всю картопельку я буду зараз на отакому декові випікати. Значить, я візьму трошечки, так покидаю вершкового масла, так де-не-де, і висипаю гарячу картопельку. Так, розрівнюю. І тепер починаю приправляти. Ну, звісно ж, карто-, до картоплі кину приправку. У мене така якась написана з сиром та травка, з часничком та сиром. Отаку кину я сюди. От. Хто хоче, можна мелений перчик. Солі вже не кидаємо, бо в нас картопля варилася в підсоленій воді. Хто хоче, можете ще часничку. І заливаю обичними вершками. Но заливаю не так, щоб плавала, ну, щоб трошки от ви бачили цю, ці сливки, вершки. Отак от, трошечки, щоб вам було видно. От. Залили. Ну і далі за бажанням. Або таку можна залишити, ставимо запікати, у мене вже духовочка розогрівається, або можна зверху сиру потерти. Ще хто хоче за бажанням, можна сюди покришити якогось чи сосісочки, чи бекону. В общем, і затираю зверху сирок. сто вісімдесят градусів температура, а там уже побачимо, я вам скажу точно. Я поки що не буду накривати ні фольгою, нічим. Поки що ставлю так. Запахи на всю хату. І так, наша картопелька сорок п'ять хвилин. У мене вона була в духовочці. Вершки всі впиталися. І запах клас. Така вона дуже сирна. А з цієї сторони переверну, при вас покажу. О, бачите, яка і золотіста, засмажена така. Ось. От. І на смак вона дуже смачна. От така вона. Ну що, дівчатка, ще смакуйте такий варіант, як варіант, пробуйте у вершках. Всім смачного!